Дівчинку зі скакалкою змусили видалити відео, а українці масово стали на її захист. Кадри, які стали вірусними у мережі, не сподобалися керівництву навчального закладу, де вчиться дівчина. Тож там їй наказали видалити відео, яке облетіло цілу країну. На ньому Ліза, так звати дівчину, скаче на скакалці біля свого будинку. Згодом туди приходить літня жінка і каже, аби та пішла звідти і не махала біля неї скакалкою. Ба більше, починає відверто хамити і ображати дівчину.
Слухай, ти, соплячка невихована. Ага.
Далі що?
М, Ти гамно паршиве.
Додала, що вона старша жінка і, мовляв, її потрібно поважати. На образи у свій бік дівчина відповідала виховано та ввічливо, не вдаючись до образ старшої жінки, за що й отримала тисячі слів похвали. Відтак, аби підтримати дівчину, блогер з нікнеймом «Оптиміст» влаштував флешмоб. Він закликав своїх підписників прийти на місце, де скакала Ліза, зі скакалкою в руках і там пострибати.
Пізнаєте місце, де ми зараз знаходимося?
Слухай, ти, соплячка невихована.
Бабуська дуже сильно кричала, що тут не можна пригати на скакалочці. Тому сьогодні ми зібралися тут для того, щоб що зробити? Поскакати. Поскакати на скакалочці, дивіться.
Втім, як виявилося згодом, не всі підтримали Лізу. Зі слів журналістки Ганни Рибалки і того ж таки блогера-оптиміста, керівництво закладу, де навчається дівчина, змусило її видалити відео із мережі.
Оскільки ця історія стала широко відомою, то керівництво цього закладу якимось чином дізналося і, власне, попросило, я так розумію, дівчину на парах взагалі, увага, стерти це відео і попросити тих, хто його перепостив, також стерти це відео. Це в епоху інтернету, в епоху того, як все розлітається по мережі.
Заклад, де вона навчається, в Харкові, харківський заклад, де вона навчається, е, скажімо так, підтримали сторону бабусі. Не Лізу підтримали, не свою ученицю, а сторону бабусі.
Відтак у мережі просять поговорити із керівництвом закладу, аби довести їм, що рацію у цій ситуації має саме Ліза. Додамо, що сталося це у місті Івано-Франківськ.